Вітаємо! На зв'язку БВГриль, а значить, час для нового вогняного рецепта. Цього разу приготуємо хліб на вугільному грилі. Ставте вподобайку і починаємо. Висипаємо в миску дріжджі. Додаємо сіль, цукор, доливаємо води та перемішуємо. Тепер борошно проціджуємо крізь сито. Додаємо олії і ретельно перемішуємо. Можна це робити руками, доки не отримаємо таку однорідну масу. Та продовжуємо місити тісто до потрібної консистенції. Залишаємо наше тісто у теплому місці, щоб активізувались дріжджі. Далі розділяємо тісто на дві половини. До однієї половини додаємо сушені томати та копчену паприку. Добре перемішуємо, щоб спеції рівномірно наповнили тісто. Другу частину тіста змішуємо з італійськими травами в такий самий спосіб. Тепер розплющуємо тісто з італійськими травами та кладемо всередину тісто з томатами і паприкою. Загортаємо ось так. Надаємо круглу форму майбутній хлібині. Тепер треба дати тісту час підійти. Щоб тісто не прилипало, використовуємо пергамент. Тим часом розпалюємо гриль. Готуємо на вугільному грилі ROSLE. Одразу на жар кладемо камінь для випікання. Коли тісто підійшло, відправляємо його у гриль. Поруч ставимо тару з водою. Випікаємо на камені протягом п'ятдесяти хвилин при початковій температурі сто десять градусів та поступово доходимо до ста вісімдесяти. За п'ять хвилин до приготування змащуємо хліб водою. Скоринка стане золотистою та хрусткою. І ось хліб готовий. Зверніть увагу на пружність. Це означає, що хліб приготований правильно. Такий температурний режим надасть ніжну структуру нашому хлібові. Жаль не передати аромат цього запашного хлібу із хрусткою скоринкою. Щоб повторити такий результат, тримайте наш рецепт. А чи готували ви хліб на грилі? Пишіть в коментарях, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових рецептах від БВГриль.